Переходимо до етапу верифікації карт. Звертаємо вашу увагу, верифікувати карту може тільки її законний власник. Якщо карта буде зазначена не клієнта, заявка може бути відхилена. Також для верифікації карти повинен бути позитивний баланс, мінімум дві гривні, та відкритий ліміт для оплати в інтернеті. Отже, в поле карти вводимо номер банківської карти, який складається з шістнадцяти цифр, термін її дії та C V V-код, який знаходиться на зворотній стороні вашої карти, та електронну адресу. Після чого натискаємо кнопку «Підтвердити». В цей момент на ваш телефон надходить повідомлення «Підтвердження платежу». Натискаємо кнопку «Підтвердити» та звертаємо увагу, яка сума тимчасово заблокована на вашій карті. В нашому випадку це сума в розмірі одна гривня дев'яносто п'ять копійок. Поле «Перевірочна сума» вводимо саме ту суму, яка була зазначена в повідомленні від вашого банку. В нашому випадку це одна гривня дев'яносто п'ять копійок. Не потрібно більше вводити номер карти, тільки перевірочну суму. Натискаємо кнопку «Підтвердити». Верифікація успішно завершена.